Всім привіт! Що ж, ми продовжуємо серію відео, як вибрати ноутбук, і на черзі ноутбук для роботи. Але тут є багато нюансів, які залежать від типу вашої діяльності. Та не переймайтесь, ми допоможемо вибрати саме той девайс, який вам необхідний. Але спершу давайте перевіримо, що нового в телеграм-каналі Алло. Актуальні акції, цікаві новини, інформація про знижки на товари, посилання на нові відео на каналі Алло. Ця група допомагає бути в центрі техносвіту. Тож підписуйтесь. А ми переходимо до вибору ноутбуку для роботи і почнемо з найбазовіших моделей, які потрібні для роботи з текстовими файлами або з браузером. І для таких задач не потрібна надвелика продуктивність. Тож можна вибрати ноутбуки на базових процесорах Intel Celeron, Pentium і ай три, починаючи з десятого покоління, або A M D Athlon і Ryzen три чотиритисячної серії. Цього цілком вистачить для стабільної роботи, але головне вибрати правильну конфігурацію пам'яті, бо від неї залежить не тільки кількість файлів, які зможете зберігати на ноутбуці, але й кількість вкладок в Chrome і розмір Excel таблиць, з якими ви зможете комфортно працювати. Тож вибирайте моделі з оперативною пам'яттю об'ємом від восьми гігабайт і ес ес ді накопичувачем об'ємом від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Відеоприскорювач в таких ноутбуках не є пріоритетом. А ось веб-камера є важливою частиною ноутбуку для роботи, бо вона використовується в онлайн-конференціях чи брифінгах, і якість повинна бути мінімум сімсот двадцять пі. А наявність трьох з половиною міліметрового джеку дасть можливість під'єднати якісний зовнішній мікрофон чи навушники для покращення передачі голосу і комфортного спілкування із співрозмовником. Розмір ноутбуку потрібно вибирати в залежності від того, наскільки часто ви будете переносити цей ноутбук. Якщо це буде стаціонарна робота, то варто вибрати моделі з діагоналлю п'ятнадцять-шістнадцять дюймів і повнорозмірними клавіатурами, за ними зручніше працювати. Але якщо робота передбачає носіння ноутбуку з собою, компактні моделі з екраном тринадцять-чотирнадцять дюймів полегшать цю задачу. І зачасту такі моделі мають і компактніший блок живлення, тож сумарна вага може бути менше, ніж в моделях п'ятнадцять-шістнадцять дюймів на п'ятсот грам, що відчутно зменшить навантаження на руки і спину. Крім того, якщо робота за ноутбуком буде поза офісом, не варто ігнорувати автономну роботу. Наприклад, MacBook Air з чіпом ем один ем два можуть працювати від батареї п'ятнадцять годин при роботі в інтернеті по бездротовій мережі, і підзарядити ноутбук можна через зарядний пристрій з Type-C кабелем, блоком, який підтримує Power Delivery. Та робота буває різною, і для декого важливо, щоб ноутбук витримав падіння з невеликої висоти, витримав перепад температури і всі дані залишились в безпеці, і не переймайтесь, такі ноутбуки також існують. Для подібних цілей існують рішення на кшталт ThinkPad. Вони коштують дорожче інших ноутбуків зі схожими характеристиками, але саме ThinkPad можуть витримати падіння, Вібрації і перепади температур, мають спеціальну шторку для фізичного закриття веб-камери і мають програмні механізми, які обмежать доступ програм до мікрофону. На програмному рівні подібні ноутбуки мають просунуте шифрування даних, та для забезпечення максимальної безпеки раджу оновлювати операційну систему, тому що розробники дуже часто виправляють критичні помилки і часто закривають діри в безпеці. Якщо ж ваша робота зв'язана з програмуванням або подібними вимогливими задачами, то для вас вибір робочого ноутбуку буде спиратися на рід діяльності. Якщо ви працюєте над програмами для системи Apple, то звісно вам потрібно вибирати MacBook Pro чотирнадцять або шістнадцять з потрібним об'ємом пам'яті. Якщо ваш рід діяльності направлений в першу чергу на Windows і Android, то є гігантський вибір ноутбуків як з дискретною графікою, так і компактних ноутбуків, і масивних ноутбуків, тобто у вас вибір майже безмежний. Але у будь-якому випадку потрібно звертати увагу на процесори Intel Core ай сім, ай дев'ять одинадцятого покоління і новіше, A M D Ryzen сім дев'ять п'ятитисячної серії і новіше, і конфігурацію пам'яті, яка має мінімум шістнадцять, а бажано й тридцять два гігабайти оперативної. Накопичувач же може бути об'ємом від п'ятисот гігабайт, але тоді рекомендую пересвідчитись, чи має на борту ноутбук U S B Type-C порт з підтримкою останніх версій протоколу три два або Thunderbolt третього чи четвертого покоління для можливості безболісного розширення пам'яті, підключенням швидкісного зовнішнього S S D. І нам залишилось розібратись з ноутбуками для креаторів. Але це об'ємна і цікава тема, про що ми вам розповімо в наступному відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!